Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я буду показувати, як зробити програму, котра робитиме запит до програмного інтерфейсу певного сайта і повертатиме певний контент у форматі JSON і як його потім вивести на сторінку. Тобто у нас має бути такий собі каталог копірайтерів. Що ж, дивимося, да, у нас тут є заголовок для сторінки, значить, є контейнер для контенту, і у нас є список, невпорядкований список для оцих копірайтерів. Ось тут він починається, і для кожного копірайтера є ще розділ, де будуть зберігатися його деталі. Так? Тобто деталі будуть зберігатися там, де буде писати детальна інформація. Так? Тобто це у нас список, а якщо ми натиснемо якогось копірайтера, да, там у нас нижче появляється детальна інформація. Да, це для нього. І зверніть увагу, що тут для виділення жирним, так, окремих елементів, які не є заголовками, так, там ім'я, ім'я користувача і тому подібне, виділяється тег strong. І рекомендується використовувати саме тег strong, а не B, да, що скорочено від bold, тому що strong є семантичним тегом, і це, так би мовити, покращує пошуковим роботам, да, покращує знаходження того чи іншого контенту на сторінці. Ну і крім деталей, у нас там ще є таке, може бути, показати пости, да, тобто, що вони там надіслали. Да, для цього є окремий список, який на початку пустий. Да, бачите, ми бачимо, вся сторінка так зроблена, да, що на початку тут, як то кажуть, пусто, є тільки заголовки, так, сам каркас, а вже контент, наповнення контенту буде динамічно по натисненню тої чи іншої кнопки. Кілька слів про стилі, значить, це стилі для всієї сторінки, значить, є окремо стилі для класів, так, деякі теги можна об'єднати за стилями. Це для окремого елемента, user list, так, значить, у нас тут Модель Flex використовується, та, для взаємного розміщення елементів. Ну і для їх, так би мовити, перенесення, так, можливого, так, властивість FlexWrap встановлена в wrap. Це для відступів, це властивість для відступів, ще один спосіб задати відступи. І, значить, оцей list style, він встановлений нам для того, щоб оцей невпорядкований список, щоб він не мав оцих маркерів у вигляді жирних точок там, чи зірочок. Це потрібно для плавних переходів, да, якщо там відбувається трансформація того чи іншого елемента, там викидання тіні, наприклад, да, щоб це відбувалося плавно. Бачите, там тінь така появляється. І, власне, саме наведення, ну, в самому наведенні тут є властивість transform, встановлена translate Y мінус 5 пікселів. Так? Тобто ця кнопочка десь на 5 пікселів виїжджає вверх. Так? Тобто відняти 5 пікселів по вертикалі, да, це значить зробити вище. Є окремо стилі, там, скажімо так, для класів, які відповідають за активний елемент, так, там дещо додається. Так? Це стилі там для user details, так, свої там радіуси, рамки і тому подібне. Значить, там, де нам потрібно окремі елементи зробити блоковими, ну, наприклад, щоб кнопка, да, наприклад, ось там кнопка Details, чи там показати пости, да, значить, Show Posts, щоб вона, ця кнопка була одна в рядку, ми її робимо блоковим елементом. Так? Тобто властивість display ставимо блок. Десь взагалі можна ставити в none, щоб не відображати на якийсь момент, да, поки цього не потрібно. І так далі. Да, і оцей cursor pointer говорить про те, що ну, курсор ось такий буде ставати, коли на елемент наводимо. Десь потрібні кольори тла додати, так. Це знову ж таки там, де список, так, забираємо маркери. Ну і основне це все. І тепер дивимося код JavaScript. Так, я тут посуну, щоб це краще було видно. Значить, це, власне, є наш сайт, який має API, да, який містить відомості про копірайтерів. Ну, будемо казати, це такий спеціальний сайт для того, щоб тренуватися, працювати з JSON. І, по суті, ось ця функція, вона буде відігравати основну роль, так би мовити, при отриманні елементів. Значить, дивимося. Да, функція у нас асинхронна, значить, називається fetch data, fetch data.
Там один елемент, один параметр приймає, так, endpoint, це по суті кінцева точка, до чого з'єднуватись. І, значить, на основі цього параметра, да, що там прийде, значить, ми формуємо відповідь. Так? Значить, <clears throat> застосовуємо функцію fetch, так, до нашої кінцевої точки. Ну, треба сказати, що кінцева точка, вона, так би мовити, формується з двох частин. Так? Це ось ця частина API URL, і до неї може додаватися ще якийсь шлях. Ми там потім подивимося, як це. Якщо щось пішло не гаразд, да, тобто якщо response не окей, да, то викидаємо виняток і повертаємо статус цієї відповіді. Так? Ну, пам'ятаємо, що статус HTTP 200 це окей, тобто все гаразд, відповідь отримана. Все, що не 200, да, по суті, ну або все, що не починається на 2, то воно не окей. Ну, помилки, вони, як правило, починаються цифрою 4 або 5, тобто це клас 400 або 500. Якщо ж у нас це не спрацювало, ми повертаємо з допомогою ключового слова await, повертаємо оцю відповідь із застосуванням до неї метода JSON. Да? Тобто те, що там отримали, ми перетворюємо в JSON, да, у форматі JSON. Якщо ж на цьому етапі щось пішло не гаразд, є перехоплення винятка, так, там передбачено, що такий може бути викинутий. І повідомляємо, що є помилка при отриманні даних, і, як то кажуть, те, що буде записано в цьому error, да, покаже цю помилку. Ну і, зокрема, появиться повідомлення, що не вдалося отримати дані. Ось таким чином. І, власне, тепер дивимося, скажімо так, функції, які будуть використовуватися. Ну, перша функція це display users. Ми потім подивимося, що вона буде спрацьовувати при події DOM Content Loaded, ну, тобто коли сторінка завантажена. Ну, для початку дивимося саму функцію. Значить, display users, так, вона буде робити асинхронний запит, get запит, так, до вказаного сайту. Значить, дивимося. Значить, ми з того, що стосується user list, так, отримуємо елемент, ну, тобто отримуємо той елемент, який буде мати ідентифікатор user list. І його записуємо сюди в змінну user list. Окремо буде об'єкт users, і от users, да, об'єкт users це буде те, значить, що буде результатом застосування функції fetchData, да, ту, яку ми розглянули перед цим. І от fetch data, да, у нас якби є параметр endpoint, і цей endpoint буде додаватися до загального шляху. Да, slash users буде означати, що цей шлях slash users, так, до нього буде відбуватися якийсь запит. Так? І, так би мовити, результат цього виконання, да, цієї функції, цього запиту буде записано в users. То у нас тут два об'єкти: users list і, власне, сам users. Якщо users у нас, так би мовити, пустий, да, то на цьому можна закінчити. Да, if not users, так. Ну, от мається на увазі if not users, це все одно, що він пустий, так? Тобто, якщо він пустий, то закінчити. Інакше ми до цього users, да, у нас там буде, по суті, масив користувачів, да. Ми застосовуємо метод for each, да, це такий цикл, будемо казати, да, аналог якогось циклу, перебирає всі елементи, які там, да. Застосовуємо до нього ось таку лямбду, так, анонімну функцію. Значить, що ми будемо робити? Створювати елемент. LI – це елемент списка, да, створюємо елемент, записуємо його в певний об'єкт. І, значить, працюємо з цим елементом. Да. Ім'я класу присвоїмо user item. Да. Текст контента, значить, записуємо те, що міститься в user.name. Да? Значить, оця змінна user, вона буде кожен раз набувати якоїсь назви, якогось name, да, це буде записувати туди контент. Атрибут задаємо, да, за допомогою setAttribute. Значить, у нас data user ID, да, буде дорівнювати ідентифікатору юзера, теж взятому звідти. І буде тут присвоєна подія onClick, да, значить, події onClick буде присвоєна теж ось така лямбда, ну, без параметрів, буде присвоєна лямбда select user з відповідним ідентифікатором, який тут є, да, тобто ще й прив'язка певного функціоналу. І в кінці, коли ми це сформували, за допомогою метода appendChild, ми оцей user item додаємо до нашого user list, який сформований раніше. Далі, значить, тут у нас згадана функція selectUser, отже, дивимося її в наступній. Да, відображення деталей користувача при виборі. Тобто кожен елемент списка буде мати свій обробник події onClick, який буде викликати функцію selectUser, але кожен раз, так би мовити, зі своїм ідентифікатором користувача. Ця функція теж буде робити get-запит до сайту, але вже буде робити запит з конкретним ідентифікатором. Да? Тобто не просто до всієї теки users, да, а до конкретного ідентифікатора, щоб отримати повну інформацію про вибраного користувача.
Ну і після отримання даних вона буде заповнювати відповідні елементи, які тут в HTML-коді виділені тегом span. Да, оте, що, як то кажуть, ось сюди під span попало, да, туди буде заповнятися. Да, тобто напроти телефон там буде проставлений телефон, да, отак, так, ось тут, наприклад. Ну і так далі. Ну і дивимося, значить, що ми робимо? Значить, <clears throat> створюємо об'єкт user detail block, да, значить, отримуємо елемент за ідентифікатором, да, тобто то, що стосується user details, да, тобто ідентифікатор user details, так? Значить, ну, ось оце він, да, наприклад, ось тут, да, присвоєний такий. Далі робимо query selector all, тобто вибираємо всі, по суті, класи, всі, скажімо так, елементи, які входять до класа user item, да, все, що туди входить. І це буде записано в об'єкт user items. Тоді нам треба очистити клас, значить, клас active з попереднього елемента, да, який там був вибраний. Для цього робимо наступне. Значить, з user items, так, для кожного елемента, значить, ми з списка class list, да, для цього item, да, для цього елемента, застосовуємо метод remove і вилучаємо з нього клас active. Да, тобто active – це той, який виділений, активний, вибраний. І додаємо, скажімо так, active до нового вибраного елемента. Да? Знову ж таки, робимо query selector і робимо тут так. Значить, для класа user item, да, там, де data user ID дорівнює конкретному ідентифікатору юзера. Да, оцей значок долара, да, і змінна в дужках, да, це така своєрідна інтерполяція. Да, тобто замість цього буде підставлено конкретне значення змінної. І коли ми це вибрали, да, в його список class list додаємо клас active. Ось таким чином. І далі отримуємо деталі нового вибраного користувача. Знову ж таки, викликаємо функцію fetchData, але вже викликаємо її з трошечки деталізованим параметром. Да, тут до user ще додаємо цей user ID. Да, тобто значок долара означає, що далі буде змінна, да, в дужках буде значення змін. І тепер, значить, коли ми ці дані отримали, ми заповнюємо HTML-елементи, да, відповідними. Значить, там Дивимося username, його text content, записуємо значення name. Да? Там, де user username, записуємо значення username від конкретного юзера і так далі. Так? Заповнюємо email, телефон і так далі. І, значить, нам ще може бути потрібно показати пости, то, знову ж таки, нам треба зафіксувати ідентифікатор користувача для цієї кнопки, да, для кнопки "Показати пости". Да, це зараз буде вона. Значить, кнопка "Показати пости", вона має свій обробник onClick, да, який там буде викликати функцію displayPost, да, яка буде тут трошки пізніше. Так от, значить, ми отримуємо, значить, за ідентифікатором, да, оцю кнопку Show Post BTN, да, оцю кнопку, вона буде сюди записана. І до цієї кнопки застосовуємо set attribute, да, прив'язуємо оцей data user ID, да, прив'язуємо конкретний ідентифікатор. І тоді, значить, onClick, да, цієї кнопки, да, це буде display post з конкретним ідентифікатором. Да. Тобто для того, щоб, наприклад, ми тут вибрали, наприклад, іншого користувача, да, наприклад, Клементіну, показати пости, да, щоб показало інші пости, да, іншого, ну, іншого користувача. Таким чином, у нас кожного разу оця кнопка "Показати пости", да, вона буде показувати пости того, хто вибраний там останній. Да, за рахунок передачі саме такого параметру. Хоча кнопка постійно одна і та сама, да, але викликатиме завжди, завжди різно. Ну і тут ще, скажімо так, display style ставимо блок, значить, для того user detail block, да, який там у нас появиться. І inner HTML – це один зі способів, да, змінювати контент. Ну, очищаємо його, да, бо там може бути щось записано з попереднього, да, щоб його затерти. Inner HTML зачищаємо, да, щоб, скажімо так, далі можна було, скажімо, з цим працювати. Щось нове потім записувати. І дивимося оцю функцію display posts, так, яку я згадував, ну, яка, по суті, тут використана, да, як прив'язана до onClick оцієї кнопки. Значить, display posts, так. Ця функція, по суті, буде теж виконувати запит до вказаного сайту, але до шляху posts, да, тобто в папку posts. Ну, дивимося, да, отримуємо елемент, да, значить, той, який містить ідентифікатор post-list, да, це, оце, по суті, останній. Записуємо сюди, на цей список. На початку, поки там іде завантаження, ми просто робимо таке виведення, да, там завантаження постів, але воно там досить швидко проскакує, його можна не помітити.
Це неважливо. І потім викликаємо функцію fetchData, да, яку ми там вже прописали, да, і в неї буде шлях posts з ключем. Значить, user ID має дорівнювати ідентифікатору юзера, да, який тут прийде в параметри, да, при виклику. І якщо постів немає, значить, пишемо, що пости не знайдено, і кінець цієї функції. Якщо ж є, значить, спочатку очищаємо, да, те, що там писало завантаження, воно вже більше не потрібно. І для кожного поста, да, для кожного поста виконуємо наступне. Створюємо елемент списку, ім'я йому надаємо, точніше, ім'я класу надаємо йому там post item, значить, і inner HTML, да, тобто контент, ставимо заголовок рівня H3, з поста, якщо там є title, записуємо title, закриваємо заголовок, і далі у нас іде абзац, тіло поста, да, в абзаці. Ну, от оце. Ну, тобто це абзац, а це заголовок. І коли у нас це вже сформовано, за допомогою append child ми цей item додаємо в post list, да, який у нас там заздалегідь створений. Ну і по суті, да, значить, по суті, на сам кінець, да, нам треба оцю подію додати, про яку я казав на самому початку. Значить, нам треба до нашого документа, коли запущено, скажімо, документ завантажений повністю, значить, за допомогою add Event Listener, додати функцію display users, да? Функцію display users. Ну, тобто, по суті, ось цю асинхронну функцію, ну, а вона там може використовувати інші, ну, так чи інакше викликає інші функції. Да? Тобто, ось тут це, по суті, основна прив'язка, а перед цим це був розбір функцій, що яка робить і яка функція в якій послідовності яку викликає. Ось таким чином. Тобто, в цьому прикладі ми розглянули, яким чином можна створювати запити до сайтів. Так, тут показано спосіб запити до сайтів, отримувати відповідь, да, від них, цю відповідь перетворювати в формат JSON, ну і далі з ним можна працювати, так би мовити, да, отримати детальнішу інформацію для відображення на вашій HTML-сторінці. Да? Причому, скажімо так, інформація може бути різного рівня деталізації. Да? Впритул, що тут може бути якийсь список, для списка може бути детальна інформація, потім ще детальніша, ну і так далі, і тому подібне. Ось таким чином. Тобто тут ми бачимо поєднання роботи з API, з програмними інтерфейсами і JSON, що дуже часто трапляється.